Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я у магазині Sinsay, і сьогоднішнє відео, я казала, буду починати із пісні «А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її йти назад». Одним словом, осінь на півпорозі і є багато декору осіннього у магазині Sinsay. сто сорок дев'ять гривень віночок, такий варіант двісті сімдесят дев'ять гривень діаметром тридцять сантиметрів, попередній був діаметром п'ятнадцять сантиметрів. Такий варіант, він діаметром п'ятнадцять сантиметрів і ціна сто сорок дев'ять гривень. Свічка ароматизована, ціна сто шістдесят дев'ять гривень в скляній тарі і в зеленому або в оранжевому кольорі. Такі свічки набір за дев'яносто дев'ять гривень. Так, сто шістдесят дев'ять гривень декор для дому. Такі гарбузики, дві штуки. Квіти штучні сто дев'ятнадцять гривень, декоративні інтер'єрні. Розпродаж квітів. Це теж штучні, ціна шістдесят дев'ять гривень. Є різні варіанти. Такий варіант, ціна тридцять п'ять гривень. Так, звідки цінник? <laughs> Це, мабуть, не з квітів. Такий декор, гарбузи, три штуки. сто двадцять дев'ять гривень. Діаметр сім сантиметрів. Вони таке враження, що валяні. Хто знає, той знає. Тарілка декоративна у вигляді псячки. До речі, як вас називають мухомори? Бо в нас псяки. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Така свічка декоративна шістдесят дев'ять гривень. Фоторамка сто двадцять дев'ять гривень. Багато розпродажу літнього. Подушка сто дев'ятнадцять гривень, діаметр шістнадцять сантиметрів, довжина сорок. Свічка така шістдесят дев'ять гривень. Бачите, багато морської тематики, все розпродається сімдесят дев'ять гривень. Підсвічник декоративний сорок дев'ять гривень. Декор для дому. Давайте пошукаємо цінничка, бо тут немає. дев'яносто дев'ять гривень. Такі корали, декоративний елемент, ціна сімдесят дев'ять гривень. Можна, знаєте, створити цілу композицію, дуже буде гарно. Скриня шістдесят дев'ять гривень, фоторамки по тридцять дев'ять гривень. Така подушка декоративна у вигляді якоря сімдесят дев'ять гривень.
Килимок двісті дев'ятнадцять гривень, пляжний. Дуже гарно, що так компактно складається, зручно нести. Тарілка у вигляді мушлі дев'яносто дев'ять гривень. Салатник шістдесят дев'ять. Біла глибока миска сто двадцять дев'ять гривень. Є ціла серія. Десертна тарілка сто двадцять дев'ять. Більш глибока, ну, така велика, не знаю, для супу, мабуть. Ціна сто шістдесят дев'ять. Чашки різноманітні, квітковий деколь. І ціна сорок дев'ять гривень, акційна. Такий варіант теж сорок дев'ять. Такі по шістдесят дев'ять, всередині зелені. Ці чашечки переливаються як перлинки, ціна сто дев'ятнадцять гривень і мають цікаву форму ручки. Чашка досить об'ємна, ціна не акційна, дев'яносто дев'ять гривень. Такі вони мені нагадують емальовані металеві, колись такі були, але це кераміка швидше за все. Ціна сто дев'ятнадцять. Скляні чашки п'ятдесят дев'ять гривень. Ребриста. Дуже багато осіннього декору, свічки ароматизовані, блюдця, покажу вам поближче. Ось така із кришкою свічка сто шістдесят дев'ять гривень з осіннім декором, ароматизована. Тарілка скляна у вигляді листочка сто шістдесят дев'ять гривень в зеленому або в бордовому кольорі, такий більш до оранжевого. Apple, яблучко, свічка сто двадцять дев'ять гривень. Теж така цікава кришечка. Із корковою кришкою свічка ароматизована. Коштує сто двадцять дев'ять гривень. Теж два варіанти кольорів. Такі в склі свічки, теж скляна кришка, ціна двісті сімдесят дев'ять гривень. Така свічка із дерев'яною кришкою. Ціна сто шістдесят дев'ять.
Декор, різноманітні гілочки штучних рослин дев'яносто дев'ять гривень, такі листочки. І квіти, знаєте, квіти, квіти, але все одно така асоціація більш осіння. сорок дев'ять гривень за одну гілочку. Є в білому або в оранжевому кольорі. двісті сімдесят дев'ять гривень коштує сумка жіноча. Резиночки для волосся три штуки в наборі за сто дев'ятнадцять гривень. Є гофровані, а є звичайні. Бачила в інтернеті, такі продавали за <laughs> багацько грошей. Заколка для волосся дев'яносто дев'ять гривень, металева. Набір заколок меншого розміру три штуки за сто двадцять дев'ять гривень, також металеві. Сережки за сто тридцять п'ять гривень, такі довгі святкові цвяшки. Декоративна коробка для організації, ціна сімдесят дев'ять гривень. Така валіза. Корзинка декоративна із кришкою у вигляді ведмедика триста двадцять дев'ять гривень. Пледи дитячі, вони супер пухкі, м'які, ціночка та розмірів, на жаль, не знайшла. Такий декоративний елемент, дзеркало сто дев'ятнадцять. Серветниця, вона така, як дерев'яна, більше схожа на дерево, сто шістдесят дев'ять гривень. Рушник після купання із таким капюшоном-конвертиком сто дев'ятнадцять. Ціна акційна. Підвісна полиця декоративна плетена триста дев'яносто дев'ять. Декор, хвіст, русалки, копілка сорок дев'ять, сімдесят дев'ять. Цікаво, ціни різні чомусь. Так, тут сорок дев'ять. Хм, цікаво. І по сімдесят дев'ять, і по сорок дев'ять. Комплект постільної білизни дитячої метр шістдесят на два метри. Ціна п'ятсот сорок дев'ять гривень. Смітничок. Дуже хороша річ поставити біля столу, коли дитина пише, можливо, якісь там фантики, обрізки, зручно збирати. сто двадцять дев'ять гривень. Декор для дому, хатинка. Ціна двісті дев'ятнадцять. Були зимою популярні такі керамічні хатинки, я так загорілася <laughs> купити, купляла, купляла і не купила. Дуже до вподоби вони мені. сто двадцять дев'ять гривень аромалампа.
Підставка для біжутерії, можливо, прикрас. Дзеркальна двісті сімдесят дев'ять. Штучна рослина у гіпсовому горшку. Безцінна. Свічечки ми вже з вами дивилися. Корзина плетена невеликих розмірів. Ціна сто двадцять дев'ять. Така підставка декоративна таця. Дуже вона мені до вподоби. Хто теж таке любить, пишіть в коментарях. Ціна триста дев'яносто дев'ять. Штучна рослина для декору. Орхідея сто шістдесят дев'ять гривень. Такий волохатий килимок п'ятдесят п'ять на вісімдесят п'ять сантиметрів за двісті сімдесят дев'ять гривень. Пуф висотою тридцять два сантиметри чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Діаметр двадцять три. Такий пуф плетений сорок один сантиметр висотою, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ще один варіант хатинки, інший колір фасаду. Ціна двісті дев'ятнадцять. Свічки ароматизовані в білому кольорі сто шістдесят дев'ять гривень. Корзинка плетена, в'язана. В білому кольорі вона більша від попередньої і ціна двісті сімдесят дев'ять гривень. Килимок теж такий пухнастий в рожевому кольорі. Ой, це мені так сподобалося, такі баночки, скляночки, всередині сухоцвіта, ціни гарні, сорок дев'ять гривень менше, закриті вони корком, корковою пробкою. Такий варіант тридцять п'ять гривень. Її більша, кругліша. Ціна сорок дев'ять. сімдесят дев'ять гривень акційна ціна квітів, декоративних штучних. Тут вже ціла композиція зібрана. Наволочки декоративні на подушки по сорок дев'ять гривень. Розмір сорок п'ять на сорок п'ять сантиметрів. Є розміром сорок на сорок, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Є різні, вони відрізняються тканиною. Такий варіант п'ятдесят дев'ять. А загалом їх є багато. Якась автомобільна тематика, квіткові принти. Різні і ціни різні. Але вибір великий.
Такі більш літні п'ятдесят дев'ять гривень, сорок п'ять на сорок п'ять сантиметрів. Із сердечками. Розмір сорок на сорок, дев'яносто дев'ять. Буває таке, що, знаєте, хочеться казати, а це що, а що це таке? Дуже цікава штукенція. Я так розумію, це підставка. Можна класти на коліна і писати, читати. Ціна триста двадцять дев'ять гривень. Ваші варіанти використання такого. Навіть не знаю, як це назвати, ніколи таке не мала, не користувалася. В школі я б таке оцінила. сто двадцять дев'ять гривень аромалампа зеленого кольору. Килимок придверний. Ціна акційна сто шістдесят дев'ять гривень. Розмір сорок на шістдесят сантиметрів. Ось такий квітковий варіант. Або з надписом Welcome. Килимок кімнатний шістдесят на дев'яносто сантиметрів за двісті сімдесят дев'ять гривень. Такий варіант чорно-білий, підійде у ванну кімнату, біля ліжка. Також шістдесят на дев'яносто, сто шістдесят дев'ять гривень. Є також сірий з білим. До вибору, до кольору. двісті сімдесят дев'ять гривень килимок. Він такий, бачите, на дві сторони. Дякую вам, що були зі мною. Бажаю вам гарного, продуктивного дня, гарних вихідних. До нових зустрічей на каналі.